Олексій Костусев багато говорить про боротьбу із забудовою схилів та узбережжя із трибуни міської ради. Ось тільки до утілення в реальність його заяви ніколи не доходить. Нахалбудови продовжують з'являтися усюди – від фонтану до Ланжерону. Чергова спроба захоплення прибережних земель відбулась на 8-й станції Великого фонтану. На місце нелегального будівництва вирушив Геннадій Труханов та інші керівники фракції партії регіонів. На момент прибуття робочої групи будівельники, які ще вранці активно працювали, зникли. Наряду міліції, що прибув на місце трохи раніше, вдалося затримати прораба. Його було доставлено до місцевого відділу для надання свідчень, адже жодних дозвільних документів у будівельників не виявилося.
При нашем виде разбежались все те, кто проводил здесь строительные работы. Документов соответствующих не имели. Тот прораб, который остался здесь и дождался милицию, сейчас находится в райотделе милиции и дает показания, на основании чего ведутся строительные работы и раскапываются склоны.
Складається враження, що заяви міського голови щодо недоторканості одеської землі та боротьбу із нахалбудовою – це не більше, ніж коливання повітря.
Мы не просто возмущены. При наличии органов власти в городе, при наличии того, что мэрией города было объявлено о том, что мораторий на застройку склонов и вообще на проведение строительных работ на склонах, ведутся работы на склонах. Причем я знаю, что вчера проинформирован был мэр города о том, что ведутся работы, но пока что я не вижу активных действий,
Будівельники встигли зняти приблизно півметри землі та зрізати частину схилу. Судячи з усього, хтось вирішив провести до свого приватного будинку асфальтну дорогу. Геннадій Труханов зазначив, що буде жорстко контролювати процеси будівництва не лише на узбережжі, але й у інших частинах міста.
чтобы любая работа, проводимая на склонах в прибрежной зоне, она была широко обсуждена с гражданами, она прошла все общественные слушания, все процедуры, а потом только велись работы. Если будет такое решение, совместное, коллегиальное, поскольку таких решений мы не знаем, то вот на этом примере дадим жесткую оценку тому, что если кто-то еще не понял, что это будет контролироваться, то я хочу напомнить, мы будем контролировать все действия, которые ведутся в прибрежной зоне. И не только в прибрежной зоне, в городе Odessa.
За словами Геннадія Труханова, цей епізод детально розглядатиметься та вивчатиметься. Якщо у процесі перевірки буде виявлено незаконно надані дозволи на будівництво, винних чиновників чекає покарання. Костянтин Гак, Катерина Булучова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».